Так. Зачіпляй.
І посилку тягне, да?
Да, мотузок натягуєш легенько. Все, тепер побігли. Що, хай каже, що зуби дракона пролітає.
Ага.
Залітаємо на їхнє поле, це між посадками.
Там, дивись, короче, як виходиш прямо з бліндажа, там стежка є, вона протоптана, типу, по правій стороні.
Вон не вони, хтось в углі ходить.
Та, що йде вглуб посадки. Ні, ти на дорогу виходиш з бліндажа і трошки справа сразу стежка прямо йде. Там розбита. Все, все, оце там, короче, скину.
А що в них там?
О, світять фонариком.
А, світять щось там. Ну, я попробую занизитися над ним, де він мені фонариком світить.
Пробуємо коло фонарика на дорозі.
Ну, її дуже сильно хитає.
Я понял. Хорошо, давай. Короче, просили, щоб наступну передали води і хавки, бо в них там взагалі нема.
Угу.
Ну, хавка там лежить десь.
А, там хавка тік ж теж була.
Якраз я думаю, нормально, нормально.
Ну, 5 полторашок. 5 полторашок і все. Ну,
Ми знаходимося в районі Костянтинівки на Донеччині і працюємо сьогодні з військовим батальйону безпілотних систем «Спалах» в складі 28-ї бригади. Сподіваюся, зможемо показати, наскільки за останній час на фронті змінилася, ускладнилася логістика. Військові літають на дронах «Вампір» і доставляють усе необхідне побратимам на передній край. Це може бути і їжа, і вода, і боєприпаси. І, в принципі, зараз дрони фактично замінили наземний транспорт. Це теж дронщиком?
да, це дрон. Один.
Та ні, один і пульт.
А що у вас взагалі по БК? Я понял. Короче, БК у вас хватає.
На годиннику 1:30 ночі військові йдуть споряджати чергову посилку. Чесно кажучи, я вже збився з рахунку, яка це посилка відправлена. Виглядає це як конвейер, який просто не припиняється. Постійно треба слухати небо, тому що тут дуже часто літають FPV-дрони.
Он долетить лампочка у небі.
Так, я батку поки що виключу.
Да. Що в тебе?
У мене все чудово.
Все тоді. Треба йти.
Позивний Децл.
Фух, прямо над нами.
Фу. Сука, ще вампір.
Вони не люблять мій, походу, позивний.
Ще вампір летів, їбать.
Цікаво?
Це, да.
Да, три штуки. Ну звук не такий, як він летить далеко, поняв? А тупо не так, як самоліт, а чути, що над нас.
Сюди заходить.
Неприятно.
Справа вампір, стоїмо, перечікуємо вампіра, що їм щось летить.
Це виход.
Дубль 2.
Та й так працюємо. Противник дуже сильно взявся за наш напрямок, щоб не ризикувати екіпажами кожен день, отак от приходиться доставляти. Тому що техніка, яка виходить з ладу, так само і по БК, воно кінчається. Постійні штурми, постійно там вилітів у хлопців дуже багато, там за день може бути до 30 вилітів.
А що складного в цій роботі?
Ну, рано чи поздно цей дрон піде туди, куди там всі з часом ідуть. Або розбиваються, або їх доганяє ворожа FPV і так само забуває, і все. От це тактика, от саме така зараз. Це вже не просто вони за машинами ганяються, вони і за великими бомберами ганяються.
На позиції в напрямку Торецька, Зеліївка. Поверталися після відпрацювання, розвертаємо борт, а за нами летить три ворожих FPV.
За вампіром вашим.
Так, одна проба була спроба зайти на нашого борта, ми трошки дали вліво, вона не попала, а дві трималися на відстані, хотіли нас провести до позиції, подивитися, де точка взльоту. Ми відірвалися. Було 6 вильотів, після кожного вильоту, після кожного відпрацювання вели нас FPV. Потім збили одного борта, і один ми, коли повернулися, сіли на землю, на землі збили FPV.
Надо знати, що у них по БК.
Це ж
Ні, то будемо шукати ту посилку, блядь.
4:20.
Не завжди все гладко проходить в такій роботі. Під час одного з вильотів дрон втратив посилку, і ми пробуємо йти її знайти, щоб наступним вильотом все ж таки відправити на позиції.
Розкажи, що ми робили.
Шукали посилку, яку ми несли нашим хлопцям. І у нас різко просіла батарея. Борт почав занижатися, і ми зробили аварійний скид. І тепер вийшли, знайшли її на криші.
Давайте послухаємо трошки.
Все, зустрічайте. Давай.
Це та посилка, яку ми знайшли?
Так.
Блядь, а тут, де він опускає, що?
Все.
Все, давай, обрізай і ми вйобуємо.
Відрізав.
Відрізав?
Да.
А це ви і FPV-шки доставляєте тут?
Да. Ми мали заїхати сьогодні, але не вийшло.
А чому не вийшло?
Та це що патрулюють дорогу FPV-шками. Весь час щось висіло, і ми не заїхали.
А, то ви мали завести машиною, а...
Ми мали там лишитися вже на зміні.
І по FPV-шки полетять.
Да, вампіром полетять тепер FPV-шки, тож. Щоб пацани змогли працювати. Ми везли з собою 70 дронів. Да, патрулювався повністю маршрут, по якому ми маємо їхати. Тому зараз час, який ми проводимо на позиції, більше, чим зазвичай був.
І скільки зазвичай тепер от в таких обставинах доводиться на позиціях проводити?
Ну, 10 плюс днів. Там як вийде. Ну, я б прошлу зміну був. За 2 тижні до мене машина двічі заїхала тільки. Один раз, як ми виїжджали. Кажу, це все важко.
А як в росіян з логістикою? Так само погано? Ну, тобто ми їм створюємо такі самі проблеми?
Ну, ми створюємо, але ну, проблема конкретно наша, щоб мені знайти їх логістику, в них набагато більше шляхів, по яким вони їздять. Мені потрібно патрулювати там 10-15 кілометрів, там, типу, щоб знайти якусь машину чи ще щось. Тому в них більше квадрати, по яким вони рухаються. Ну, але теж наші FPV створюють такі самі проблеми. Розвідка працює. Людей не бачиш, десь їде там один дрон, летить інший і все.